Та що вас? Тому плюсик. Так, далі. Акумулятори. Ну, це скоріше мінусик. Це явно буде не ліквідом, тому що я не. Хоча у нас, по-моєму, в якихось із колонок ми знаходили, що не було акумулятора. Можна буде просто розпихати їх туди та і все. Тому не мінус, не плюс. Такі два штуки. Так. Це я бачу вже знайому штуку. Така. Ну, до речі, це теж плюсик, тому що, ну, я їх ще знову ж таки не продавав. Розпаковуємо з вами. Це тримач для телефону в автомобіль на присосках. Тут присоска і тут присоски. І все. Клац. Поставив на панельку, телефон зафіксував, поїхав. Непогано фіксують, тому it's okay. А, п'ятдесят гривень, maybe, да. Так, далі. Кольонка. Та що у вас? Нащо так запаковувати? О. Так, що за кольонка? Ну, гарненька. Під телефон є. Поклав, поставив, телефон поклав, пішов собі. Окей. Включиться, не включиться. Не, не включиться. Треба на зарядку ставити. Так, і вроді все. Ну, окей. Якщо включиться, то мінімум соточка, я думаю, стабільно. Тому це плюсик. Боже, чешеться страх. Так. Мультимедіа Digital Player. Давайте подивимось, що за Digital Player. Ой. Так, такі, акумуля... такі акумулятори зараз, до речі, непогано стоять. Так, да, вісімнадцять шістсот п'ятдесят.